Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні моє відео присвячено подарункам, які я одержала від Ірини. Ірина живе в Великій Британії. Вона захоплюється пошуком старовинних прикрас, вінтажа. Ми з нею спілкуємося, обмінюємося досвідом. І ось Ірина присилає мені подарунки. Я кажу так, присилає, тому що це вже не перша <laughs> посилка від неї. І завжди це якісь прикраси, ну, знаєте, що я в захваті від кожної. Ось, наприклад, ця брошка, яка, ну, погодьтеся, виконана вона дуже-дуже гарно. Якщо казати про якість, це емаль. І от мені тут дуже сподобалося, як виглядають листя. Бачите, вони справжні, навіть відчуваєш цю фактуру цього листя. І це не дивно, бо брошка виготовлена дуже гарною фірмою. Фірма, яка називається Fish and Crown. Fish – це риба, Crown – корона, і маркування цієї фірми – це саме риба і корона. Брошки ці виготовляли десь в 70-х, 80-х роках ХХ століття, і вони вже є вінтажними, вони вже, як то кажуть, історія, і тому це гарний мені екземпляр в колекцію. І ще один зразок емалі. Ірина мені прислала таку брошку, яка, ви бачите, що тут ручна робота, тому як розфарбовані тут листя, як виглядають горіхи ці. Дуже цікава, дуже гарна і дуже цінна брошка. Вона має такий зворотній бік, в дуже гарному стані. Тут є маркування Exquisite. Це фірма, яка проіснувала з 1914 до 1970 року. Тож всі прикраси цієї фірми вже мають дуже поважний вік. І, як ви розумієте, це винтаж, навіть не винтаж, а винтаж, який вже переходив в антикваріат. Ці брошки, це серія, яка називається «Листя». Вона виготовлена десь в 50-х роках ХХ століття. І, як кажуть джерела, ці брошки не бувають однакові, бо це ручна робота. Тож вони дуже цінуються зараз колекціонерами.
І ще одна брошка від Ірини, ось ця. І хоч це не дуже схоже на листя, але це та сама серія листя. Подивіться, яка тут хвоя. Це хвоя. Як переходи йдуть від холодного зеленого до теплого зеленого. Дуже гарне виконання. Ось показую, яка вона об'ємна. І вся ця брошка, знаєте, нагадує мені якесь таке очікування свята. Знаєте, коли чекаєш новорічну ялинку. Ось таке у мене відчуття було, коли я побачила цю брошку. Ось її зворотній бік, Exquisite, тут маркування. І нагадую, що ці брошки вже мають велику колекційну цінність. Дякую, Ірина. Ще Ірина послала мені отакий кліп. Дуже гарно виконаний. Бачите, яка тонка робота. Це штампована філігрань. У центрі мушля, яку любили використовувати в 18 сторіччі в прикрасах, і в 19-му, і навіть на початку 20-го сторіччя. Ось мені здається, що основа цього дизайну – це саме якась прикраса початку 20-го сторіччя. Але це виготовлене десь всередині 20-го сторіччя, коли була мода на <clears throat> стиль модерн. А чому вона виготовлена пізніше? Тому що тут, бачите, таке кільце. Таке почали десь в 50-х, 60-х роках робити. Бо дрес-кліпи, які були, у них була така прищіпка. Це вже якось відійшло, то, мабуть, <laughs> було дуже важко робити, кільце це простіше. До того ж, кільце дозволює використовувати цю прикрасу як фіксатор для шалика. А ще Ірина надіслала мені отаке кольє, яке зроблено з стразів, ну, таких, які нагадують діаманти. От дивіться, як вони сяють, дуже гарна якість. І головне, тут ці три маркизи. Ці маркизи зроблені з ірисового скла. Одне з тих, за чим я полюю, що мені дуже подобається. Бо ірисове скло виробляли на початку ХХ століття. Було воно дуже популярно в 20-х, 30-х роках. Після Другої світової війни ще деякий час виробляли такі стрази. Це виробництво Чехословаччини, але вони, як то кажуть, залишилися в минулому. Якщо залишилось десь якісь прикраси або тільки стрази, це те, що вже зараз не виробляють. Тому ці вироби дуже цінні. Це кольє, вважаю я, зроблено десь в 60-х роках, так мені здається. Ось Покажу вам і його застібку. Ніякого маркування немає. І хоч стрази ці виготовляли в Чехословаччині, але купували їх виробники різних країн, тому використовували їх в прикрасах будь-де, і в Америці, і в Європі. Так що сказати щось про місце, де було виготовлено це кольє, я не можу. Ще Ірина надіслала мені такий підвіс. Так, це відома фірма Wedgwood. Вона існує з середини 18 сторіччя, випускала спочатку порцеляновий посуд, потім вже додали випуск прикрас. Тож <clears throat> оцей підвіс одна з цих прикрас. Є тут маркування Wedgwood England. Це важливо. Важливо, тому що фірма ця зараз, ну нібито вона не зникла. Вона існує. Існує випуск товарів з маркуванням Wedgwood, але наприкінці ХХ століття, на початку 21-го, там були проблеми фінансові. Фірма переходила від одних власників другим власникам, і зараз виробництво переведено в Індонезію. Так що маркування England це важливо. І ще я подивилася на сторінку в інтернеті фірми Wedgwood. Там пропонують якісь сувеніри, речі для декору інтер'єру і посуд. А ось прикрас я там не побачила. Тому вважаю, що прикраси від Wedgwood вже не випускають. І ще подивилась в інтернеті на цей сюжет і зрозуміла, що це десь 60-70 роки ХХ століття. Давно, так? І сюжет, який тут є, це жінка, одягнена класично. Класично, це я маю на увазі традиції давньої Греції та Риму. Завжди всі камеї Wedgwood, вони на класичну тематику. І ось ця жінка, вона опирається на якір, бачите. І це символ надії. Всім бажаю, щоб надія завжди була з вами. Ірина, дуже дякую за подарунки. Все має таку велику колекційну цінність, та і просто красиве можна носити. Всім глядачам я дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.